Доброго дня, знаходимося зараз на ЖК Барському. Це перші будинки, які будувалися близько п'яти років тому. Ось там знаходиться будинок, його кришу видно, який забудовник будував ще вісім років тому чи десять років тому на вулиці Пляжній. Ось далі тут комплекс іде п'ятиповерхівки і шестиповерхівки. От за ними дев'ятиповерхівки. Ось там будується, це вже на наступний рік буде здача. Будується два будинки там на території. Тобто квартири можна буде придбати в цих, мені здається, вже немає. А далі будуть паралельно ще будуватися. Там вже котловани, вже ставлять на фундамент, все як має бути. Отак виглядає ЖК. Це зовнішній двір. Тут з гаражі. Це приватна парковка, їх є дві штуки. Потім там парковка масова. Ось за огорожею, теж на шлагбауні. Далі тут знаходиться чуть-чуть далі сімейна медицина, газпостачсервіс, аптека і супермаркет. Ось так все виглядає. Зараз я покажу, як, як це все виглядає. Зараз я йду через парковку цю закриту. Тобто вона тут платне місце, мені здається, триста чи чотириста гривень в місяць платиться. От. А зараз зайду ще, покажу, який внутрішній дворик, як внутрішній дворик виглядає, щоб ви собі бачили. От, тобто тут аптека. Добрий день. Далі супермаркет великий з величезним просто вибором. Там і піца є, і солодощі вони виготовляють, і ще там якісь вкусняшки всякі, картошку і так далі. Зараз покажу, що як. Кругом брусчаточка, плиточка, красота, ліпота. Я також зараз надішлю відео з дрону, щоб було видно, як це все виглядає зверху. От, значить, он малий прикольний ходить. Так виглядає це перший, перші секції, які було здано п'ять років тому. Тобто для воркауту така гарна, такий гарний плейс. Потім там турнічки, дитяче футбольне поле і там далі дитяча така гарна площадочка. Такі от будиночки гарні. Зараз я покажу далі дев'ятиповерхівки, як виглядають. Ось. Йдемо далі. Все огорожено, гарненько кругом. Все чисто, все гарно. Двір без парковок, тобто в дворі в центральному паркуватися заборонено. Це карається законом. Ось. Оце футбольне поле дитяче, це воркаут.
Далі. Тут гарна така ялинка. Тут завжди проходять якісь заходи на Новий рік, на різні свята. Тут, тут влаштовується фотозона. Тут знаходиться офіс О С Б Б. Далі така гарна площадка дитяча. Дитяча площадочка. Все як має бути, красота, ліпота. Діти граються на кораблику, гуляють жінки з дітьми. Ось. Далі йдемо. Тобто це п'яти-шестиповерхові будинки з ліфтами. Далі йдуть дев'ятиповерхові і восьмиповерхові будинки. Вони були побудовані два роки тому. Там уже зараз робляться ремонти, люди заїжджають, вже живуть. Ось так це все виглядає. Така краса. Я колись проживав в тій секції, а чотири роки тому я проживав тут, на мансардовому поверсі на шостому. Так що я знаю тут все від самого начала. Значить, по центру стоїть шестиповерхівка, по периметру восьми-дев'ятиповерхівки. Зараз йду в один з під'їздів, покажу, як виглядає під'їзд. Заходимо в під'їзд. Все облаштовано гарно, прикольно. Ліфт. Заходимо. Пандус є. От, от пандус. В деяких ліфтах електричні стоять пандуси. Ось такий під'їзд просторий. Далі пішли квартири на праворуч, квартири ліворуч. Всі щотчики, електрика і вода знаходяться на коридорі, тобто голова О С Б Б збирає всю інформацію і подає вам вже готову, готовий прайс, за який ви просто платите. Ну, комуналку. Йдемо далі. Зараз покажу. Ще на території є дитячий садочок приватний. Він знаходиться тут. Досить хороший. Їх є два таких в Вінниці. Один на вулиці Стрілецькій, бивший Червоноармійський. Тут знаходиться садочок, у них два поверха. Ось так виглядає двір дев'ятиповерхівки. Там також закритий двір. Ось. З цієї сторони видно будівництво. Тобто один корпус праворуч, другий корпус ліворуч. І далі ще буде вісім корпусів туди. Зараз, якщо відчинено, я покажу.
Відеонагляд везде, де має бути. Хлопці працюють, красота. Бажаю здоров'я, хлопці. От, тут і вже, там вже йде повним ходом будівництво, тут котловани вириті, там ще один котлован, тут вже облаштовуються фундаментні блоки. Тобто тут будинок, там будинок, там ще один будинок. І буде до кінця аж до шосе, буде все забудовано будинками. З цієї сторони у нас епіцентр, там далі видно метро. Ось така краса. Тому запрошую на перегляди. Купуйте, насолоджуйтесь життям, вкладайте гроші в надійних забудовників. Бажаю всім нам швидкої перемоги, прекрасного настрою і, звісно, Божого благословення.